І так, основні можливості чат-боту. Дівчатки, перше, ви можете подивитись, де знаходяться студії та яка найближче до вас. Розумієте? Ви будете розуміти, куди йти, щоб щось приміряти. Друге, історія покупок. А це знаєте що? А це значить, якщо ви щось купували, вам дуже подобалось, але ви не пам'ятаєте, що це було, в чат-боті ви можете подивитись, що це і де його взяти знову. Далі, карточка лояльності. У вас буде свій штрих-код, який можна буде сканувати для того, щоб накопичувати бонуси. І в цьому ж чат-боті можна подивитися, скільки у вас бонусів. Дівчатки, чим більше покупок, тим більше бонусів. Чим більше бонусів, тим більше економія. Ще в боті можна подивитись асортимент товарів. І головне, ви в чат-боті можете написати менеджеру і спитати: "Зайка, а рожева блузочка мені підійде?" І вам онлайн менеджер підкаже, проконсультує. Розумієте? Так, давайте заканчивать цю сказку про чат-бота VOVK. Я вам що ще скажу, там є акції та новини бренду. Тому що, дівчатки, упускати акції — погана примета. Тому давайте, підписуйтесь на бота, слідкуйте, там можна відгуки лишати, сертифікати купляти. Боже, це не чат-бот, а сказка. Все, чат-бот VOVK. Шукай, реєструйся, користуйся.